Привіт усім глядачам нашого каналу. Особлива подяка тим нашим глядачам, які підписались на наш канал. В огляді, який ми підготували, сьогодні розмова піде про дуже рідкісну та цікаву монету України. Ця монета може зустрітися в побуті, тому я вважаю, огляд буде цікавим широкому колу глядачів. Також нагадую, що у другій частині нашого огляду ми, як завжди, подивимося реальні продажі цієї монети та визначимо її справжню вартість. Тому раджу подивитись наш огляд повністю. А зараз повернемося до нашої монети. Це десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновид три три один Ж А Г. Ця монета одна з перших пробних монет України. Її карбували на Луганському верстатобудівному заводі. В неї гладкий гурт. На реверсі злиплись ягоди, погано прокарбовані зерна, а також листя. Ще одна особливість – товстий середній зуб тризуба. Це сталося тому, що процес карбування монет тільки почав налагоджуватися. Чи можна знайти подібну монету десь у себе? Імовірність дуже маленька. Але іноді десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три три один Ж А Г з'являється на аукціонах. Як пишуть продавці, монета з ужитку. На цьому знайомство з особливостями монети десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три три один Ж А Г закінчуємо та переходимо на аукціон Віоліті. На ньому ми подивимося на реальні продажі цієї монети та визначимо її вартість. Зверніть увагу на ці монети. Це все десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три тридцять один Ж А Г. Як бачите, продаж був і у дві тисячі дев'ятнадцятому, і у двадцятому, і у двадцять другому роках. Ціни від вісьми тисяч гривень та до шістнадцяти тисяч гривень. Зверніть увагу на цю монету. нуль другого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року вона була продана за вісім тисяч гривень.
Було зроблено сімдесят дев'ять ставок. А зараз зверніть увагу ось на цю монетку. двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року її виставили на продаж на аукціоні Віоліті. двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року ця монета була продана за шістнадцять тисяч гривень. На сьогодні це найбільша ціна за монету десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три тридцять один Ж А Г. У дві тисячі двадцять третьому році на аукціоні Віоліті були спроби продати подібні монети десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три тридцять один Ж А Г. Але, але під час аукціонів ціну резерву на жодну монету не було досягнуто. Тому продажі не відбулися. Тому на сьогодні максимальна вартість цієї монети, за яку вона була продана, шістнадцять тисяч гривень або приблизно п'ятсот дев'яносто доларів США. Також наприкінці огляду я хочу нагадати всім нашим глядачам та підписникам каналу, що подібні рідкісні предмети матеріальної культури краще продавати, купувати на надійних аукціонах України, США та Європи.
Та купувати.
Посилання на аукціон Віоліті, Ebay та Allegro.pl знаходяться в описі під відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!